Сьогодні особлива для українців дата. Виповнюється сто шістдесят четверта річниця від дня перепоховання Тараса Шевченка. сто шістдесят чотири роки тому великого українця перепоховали на Чернечій горі поблизу міста Канева Черкаської області. Як сьогодні вшанували пам'ять пророка, розповість моя колега Ольга Ховрич.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Саме цього дня сто шістдесят чотири роки тому відбулося перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі, що неподалік Києва. З нагоди цієї дати колектив театру Шевченка влаштував урочистості біля пам'ятника молодому Кобзареві.
Місце, де саме відбувалося перепоховання, це столичний храм. В храмі на Подолі, в честь Різдва Христового, лежить маска. Маска – це символічно зображена голова Тараса Григоровича Шевченка. І ось сьогодні під таким склепом посеред церкви ця маска стоїть. І це таке нагадування киянам, нагадування всім українцям про те, що ми дійсно оту останню дорогу відпровадили величного нашого поета, який став символом боротьби, символом свободи українства. І ось сьогодні, отакий сакральний день, ми теж збираємося тут, і разом з театром Шевченка, з Оксаною Іванівною, з директором, і сьогодні з Собором духовенства звершили панахидку, помінули, помінули нашого величного Кобзаря.
Ми є шевченківці, ми є продовження його життя, ми є продовження його вчення, і ми є тими людьми, які несемо його поезію в світ, як не тільки по Україні, але і за кордоном. От сьогодні сто шістдесят четверті роковини від дня перепоховання нашого Тараса Шевченка, нашого пророка і нашого вчителя, який, який у своїй поезії вчив нас, як потрібно жити, вчив, як відноситися до тих людей, які поруч. Ми сьогодні прийшли поклонитися Тарасу Шевченку і згадати іще раз його слова, і донести до наших українців: борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Я хочу прочитати вірш, присвячений перехованню Тараса Григоровича. Прощання у Києві. Прокидали святі, розправляли янголи крила кволі, коли домовину при блиманні многих свічок занесли у собор на убогім і древнім Подолі. Крізь кадильні дими пронесла терновий вінок жінка в чорному.
Вшанування Тараса Шевченка – це реалізація його заповіту. Великий Кобзар живе в серці кожного українця. Змінюється історія, виростають нові покоління, а пророчі слова Тараса не втрачають актуальності. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.